Слухайте з вірою до кінця ці потужні молитви, святий Архангел Михаїл захистить вас та ваші родини і виконає всі ваші прохання на благо. О, святий і славний архістратиже Боже Михаїле, начальнику небесних сил, заступнику душ наших, смиренно молимо тебе, ангеле могутній, будь нам захисником від усякого зла, видимого і невидимого, і укріпи нас у боротьбі з підступами ворогів душ наших. Напишіть імена та прохання в коментарях. Зглянься на нас грішних, які з вірою, смиренням припадають до Тебе, надіючись на Твоє заступництво і допомогу, виведи нас із темряви гріховної і осяй світлом Твого небесного сяйва, укріпи нас у вірі православній, щоб ми не відхилилися від істинного шляху спасіння. О великий архістратиже Боже Михаїле, Ти, що підняв воїнство небесне на боротьбу з сатаною і його полчищами, захисти нас від усіх диявольських підступів, від усякого зла, від ворогів, видимих і невидимих, що замислюють лукаве проти нас, наших дітей і наших родин. Візьми нас під свій небесний покров, охорони наше житло, наші оселі, наші родини, наших рідних і близьких, збережи нас у мирі та любові, захисти від усяких напастей і бід. Святий архістратиже Михаїле, благослови нас на кожну добру справу, укріпи наш дух у молитві, терпінні та смиренні, допоможи нам у всіх потребах і скорботах, щоб ми, залишаючись вірними заповідям Господнім, досягли милості та прощення гріхів наших, допоможи нам зберігати вірність Христу Його церкві, зціли наші душі тіла від хвороб, звільни нас від тягаря гріхів і спокус. Просимо Тебе, великий Архангеле Божий, зверни особливу увагу на наших дітей, благослови їх, просвіти їхній розум, укріпи їхні серця у вірі та праведності, настав їх на шлях істини, збережи від усякого зла, біди, спокус, даруй мудрість і страх Божий, щоб вони росли в любові до Господа і були спасенними в Його благодаті. Святий архістратиже Михаїле, молимо Тебе, будь нашим вірним заступником перед престолом Господнім, випроси для нас у Господа благодать, здоров'я, мир і спасіння, покрий нас Твоїм небесним покровом, захисти від усякої біди, збережи від нещасть і страждань, даруй мир і спокій нашим душам. Нехай Твоя могутня небесна сила супроводжує нас у всіх наших ділах і намірах, і нехай Твоє заступництво допомагає нам у досягненні Царства Небесного. Великий Архангеле Михаїле, будь нам захисником, допоможи перебороти всі труднощі життя, приведи нас до спасіння і вічного життя, щоб ми разом з усіма святими і ангелами славили милість і благодать Бога нашого на віки віків. Амінь. О святий архістратиже Боже Михаїле, великий воєводо небесних сил, заступнику роду людського, ти, що з ангельським воїнством стоїш перед престолом Всевишнього, молимося до тебе з вірою і любов'ю. Напишіть імена та прохання в коментарях. Просячи Твого святого заступництва, захисти нас від усякого зла, видимого і невидимого, від ворогів душевних і тілесних, від біди скорбот, що оточують нас. О святий Архангеле Михаїле, з усіма небесними силами, огорни нас своїм покровом, захисти наші родини і домівки від підступів ворогів. Нехай сила Твого меча розсікає всяке зло, що намагається оточити нас, і нехай Твоя охорона буде завжди біля наших осель, оберігаючи нас від усіх небезпек і випробувань. Молимо Тебе, великий Архангеле, допоможи нам у наших щоденних потребах і турботах, просвіти наші серця і розум, щоб ми завжди йшли шляхом праведності, не піддаючись спокусам. Нехай благодать Господня через Твоє заступництво завжди перебуває з нами, даруючи нам мудрість, терпіння і любов у всіх випробуваннях, що постають на нашому шляху. Просимо Тебе, Архангеле Михаїле, за здоров'я наших дітей і рідних, покрий їх своїм крилом милосердя, захисти від хвороби недуг, зціли тих, хто страждає, нехай Твоя невидима рука зцілить наших близьких, даруючи їм тілесне і духовне здоров'я, мир і спокій в серці, охороняй їх від усякої небезпеки, напасти і спокус, ведучи їх до правди і чистоти Божої. О могутній воєводу небесних сил, молимося за наш народ і нашу Україну. Твоїм святим воїнством допоможи нашим оборонцям у боротьбі з ворогами, підкріпи їх дух і додай мужності та сили, щоб вони здобули перемогу над ворогами. Захисти наш народ від війни, страждань і насильства, і нехай Твоє святе заступництво допоможе нам досягти перемоги над злом і ворогами нашими. Святий Архангеле Михаїле, з усіма небесними силами благослови наші родини, даруй нам мужність і твердість у вірі, оберігай наших дітей від усякого лиха, направляй їхні кроки на шляхи правди і чесності. Будь нам покровителем і наставником у важкі часи, направляй нас у наших трудах і життєвих обов'язках, допомагай у всіх справах і благословляй кожен наш день. Молимося до Тебе, великий Архангеле, про Твою постійну опіку і допомогу у всіх наших потребах. Захисти нас від спокус, зневіри і віддалення від Бога, будь нашим світлом на шляху, захистом у небезпеках, утіхою в скорботах і розрадою в важкі часи. Нехай благодать Господа нашого Ісуса Христа через Твоє заступництво завжди буде з нами, а Твої молитви завжди підносяться до престолу Божого за наше спасіння. Амінь. О могутній і славний Архангеле Михаїле, начальнику воїнства небесного і переможцю над силами темряви, ти, що стоїш перед престолом Всевишнього Бога, оточений сонмом ангелів, які разом із тобою служать Його волі і захищають світ від підступів лукавого, почуй нашу покірну молитву, напишіть імена та прохання в коментарях, і наше щире розкаяння за всі гріхи і провини, якими ми образили Бога. О Архангеле Михаїле, перед Твоїм вогненним мечем розсіється всяка тінь гріха і неправди. У цей час покуси випробувань ми звертаємося до Тебе з покаянням за всі наші провини, за нашу слабкість перед гріхом і небажання чинити добро.
Виблагай прощення для нас, о Михаїле, за те, що наші серця часом схилялися до зла, за нашу нерішучість і невірність божественній правді. Допоможи нам очистити душі від осквернення і поверни на шлях істини. Веди нас, як добрий пастир, назад до Божого світла, де панує любов і мир. Хвала тобі, великий Архангеле Михаїле, і всьому небесному воїнству, що разом із тобою бореться за спасіння людства, ти меч і щит у руках Господа, захисник тих, хто звертається до тебе з вірою. Ми прославляємо тебе і твою вірність Господу, і твою силу і могутність, які ведуть до перемоги над усіма спокусами і випробуваннями. О славні ангели, під вашими крилами панує спокій і мир, а у ваших хоругвах сяє велич Божа. Благословляємо вас за вашу невтомну службу і заступництво перед престолом Господнім. О Архангеле Михаїле, ми закликаємо тебе і всіх ангелів небесних з глибини нашого серця. Прийми наші молитви і наші благання про допомогу у боротьбі зі злом. Захисти нас від усіх підступів диявола, від темряви, яка прагне оволодіти нашими душами. Ми смиренно просимо тебе, могутній Архангеле, будь для нас невидимим щитом від усякого зла, від всякої спокуси, що підстерігає нас на життєвому шляху. Охорони наші домівки, наші сім'ї, наші душі від усього злого. О великий Михаїле, ми закликаємо Твою силу і заступництво, щоб Ти захищав нас і наших ближніх, веди нас дорогою правди і збережи від усіх небезпек, захисти нас від лукавих тенет і відведи всяке зло, яке може наблизитися до наших сердець і душ. Нехай жодна сила темряви не торкнеться нашої віри і надії на Господа. Просимо Тебе, великий Архангеле Михаїле, будь завжди поруч із нами. Ми віддаємо Тобі всі наші тривоги, болі і печалі, а також наші радості і надії. Будь нашим заступником перед Господом і заступайся за нас, щоб ми не загубилися в цьому світі. Підтримай нас у часи випробувань і веди нас до вічного життя у Царстві Небесному. Нехай Господь благословить тебе і всіх ангелів, які служать йому. Слава тобі, Архангеле Михаїле, і всьому воїнству небесному на віки віків. Амінь. Обраний від Бога архістратиже Михаїле, великий воєводу небесних сил і захиснику людей, ти, що з полум'яним мечем захищаєш вірних від сил темряви, даруй нам захист і допомогу на шляху спасіння. Ми ж вдячні за твоє заступництво, співаємо тобі хвалу. Радуйся, Михаїле, великий архістратиже, сильний покровителю та вірний помічнику всіх, хто до тебе взиває. Ангелів світлих і людей Господь створив для прославлення і поклоніння йому. Ти ж, Михаїле, як найславніший серед архангелів, першим підняв меч Божої справедливості проти впалого Люцифера, захистивши небо від його гордості, тому, прославляючи тебе, взиваємо. Радуйся, вождю сил небесних, що захищаєш престол Божий. Радуйся, бо ти завжди стоїш перед лицем Всевишнього. Радуйся, покровителю правди і чистоти. Радуйся, світлоносний провіднику вірних на шлях спасіння.
Радуйся, бо ти звільняєш нас від хитрощів і підступів ворога. Радуйся, бо ти ведеш нас до вічного царства. Радуйся, Михаїле, великий архістратиже, сильний покровителю та вірний помічнику всіх, хто до тебе взиває. Побачивши падіння Люцифера, ти, Михаїле, підняв небесні воїнства проти його гордині, ставши захисником Божої слави, ти повів ангелів до перемоги і скріпив їх у вірі та вірності Господу. Ми ж вдячні за твою могутність і любов, співаємо Богові Алілуя. Захиснику світу і охоронцю людських душ, Михаїле, ти стоїш на сторожі, відганяючи від нас сили темряви, твоєю могутньою допомогою ти оберігаєш вірних від усіляких спокус і небезпек, тому з вдячністю взиваємо до тебе. Радуйся, бо ти руйнуєш пастки лукавого, радуйся, бо ти укріпляєш нас у вірі та надії, радуйся, провіднику нас у часи випробувань, радуйся ти, що приносиш мир і злагоду у серця вірних, радуйся, бо ти відганяєш від нас усяку неправду і злобу, радуйся, могутній заступнику перед престолом Божим, радуйся, Михаїле, великий архістратиже, сильний покровителю та вірний помічнику всіх, хто до тебе взиває. Ти явив свою силу і могутність у битві небесній, коли з небес був скинутий Люцифер і його ангели. Відтоді ти став непереможним захисником правди і заступником тих, хто зберігає вірність Господу. Ми ж, дякуючи Богові за його милість, співаємо йому Алілуя. Архістратиже Михаїле, як начальник небесного воїнства, ти є охоронцем і провідником людських душ до вічного Царства Божого, ти ведеш вірних через усі випробування і скорботи, допомагаючи досягти спасіння, тому з подякою співаємо тобі. Радуйся ти, що стоїш на сторожі нашого спасіння, радуйся, невидимий провіднику на шляху до вічності, радуйся, бо ти укріпляєш нас у боротьбі з гріхом. Радуйся, бо твоєю молитвою ми отримуємо милість Божу, радуйся ти, що освячуєш наше життя своїм заступництвом. Радуйся, бо ти ведеш нас до вічного спокою, Господі. Радуйся, Михаїле, великий архістратиже, сильний покровителю та вірний помічнику всіх, хто до тебе взиває. Коли нас оточують біди і спокуси, ти, Михаїле, стаєш на нашому боці, допомагаючи подолати всі труднощі, ти своєю могутньою рукою захищаєш нас від сил зла і ведеш до Господнього миру. Тому, сповнені вдячності, співаємо Богові Алілуя. Ти, Михаїле, є непохитною опорою для всіх, хто шукає захисту у Господа. Ти не дозволяєш ворогові збити нас з істинного шляху і ведеш нас через бурі життєвих випробувань до спасіння. Тому ми взиваємо до Тебе. Радуйся, захиснику нас від усякого зла і неправди. Радуйся ти, що руйнуєш підступи ворога. Радуйся ти, що укріпляєш нас у вірі і смиренні. Радуйся ти, що провадиш нас до небесної радості. Радуйся, бо ти підтримуєш наші молитви перед Богом. Радуйся, невтомний заступнику, що стоїш за нас перед престолом Всевишнього. Радуйся, Михаїле, великий архістратиже, сильний покровителю та вірний помічнику всіх, хто до тебе взиває.
Світлом небесним осяваєш ти, Михаїле, усі куточки світу, розганяючи темряву і приводячи вірних до спасіння. Твоє світло веде нас до вічного життя, і ми вдячні за твій небесний захист. Співаємо Господу Алілуя. Архістратиже Михаїле, як глава небесного війська, ти захищаєш людей від усяких підступів лукавого, приводячи їх до спасіння у Господі, тому з вірою і любов'ю взиваємо до тебе. Радуйся, воєводо небесних сил, що охороняєш світ від зла. Радуйся, світло небесне, що просвітлює душі наші. Радуйся ти, що не допускаєш загибелі тих, хто до тебе взиває. Радуйся, бо ти оберігаєш нас від пасток ворога. Радуйся ти, що приводиш нас до благодаті Божої. Радуйся, невидимий захиснику наших душ і тіл. Радуйся, Михаїле, великий архістратиже, сильний покровителю та вірний помічнику всіх, хто до тебе взиває. Великий архістратиже Михаїле, ти є незламною твердиною у боротьбі проти сил темряви. Твоє заступництво є світлом для всіх, хто шукає спасіння. Тому, дякуючи за твою небесну опіку, співаємо Богові. Алілуя! Архістратиже Михаїле, твої небесні легіони завжди готові прийти на допомогу всім, хто взиває до Господа у час скорботи і випробувань. Ти є нашим захистом і надією у важкі хвилини, тому з вірою взиваємо до Тебе. Радуйся, бо ти підтримуєш нас у години скорботи. Радуйся ти, що визволяєш нас від небезпек, видимих і невидимих. Радуйся, бо ти приносиш мир і радість тим, хто уповає на Господа. Радуйся ти, що ведеш нас шляхом праведності і святості. Радуйся, бо твої молитви очищують наші душі від гріха. Радуйся, провіднику наш до вічного життя у Господі. Радуйся, Михаїле, великий архістратиже, сильний покровителю та вірний помічнику всіх, хто до тебе взиває. Архістратиже Михаїле, ти є провідником і стражем душ людських на шляху до вічного Царства Божого. Від початку світу ти став на сторожі людства, захищаючи його від спокуси зла. Ми ж, вдячні за Твоє милосердя і допомогу, звертаємо до Тебе наші молитви. Радуйся, провіднику душ наших до Царства Небесного. Радуйся ти, що вказуєш шлях тим, хто шукає спасіння. Радуйся, бо Твоє заступництво захищає нас від спокус лукавого. Радуйся ти, що ведеш нас до пізнання істини і благодаті Божої. Радуйся, невтомний заступнику перед Господом за всіх, хто до тебе взиває. Радуйся ти, що відводиш від нас небезпеки душевні й тілесні. Радуйся, Михаїле, великий архістратиже, сильний покровителю та вірний помічнику всіх, хто до тебе взиває. Архістратиже Михаїле, ти є непохитним воїном світла у битві проти сил темряви. Ти ведеш нас до світла Христового, захищаючи від усякого зла і несправедливості. Ми ж, дякуючи за Твоє заступництво з любов'ю і надією, співаємо Богові Алілуя. Ти, Михаїле, вірний слуга Божий і начальник небесних сил, завжди перебуваєш на сторожі нашого спасіння.
захищаючи від підступів ворога. Ти є невидимою силою, що підтримує вірних у їхніх випробуваннях, тому з вірою і любов'ю взиваємо до Тебе. Радуйся, воєводо непереможний, що охороняєш нас від злих духів, радуйся ти, що ведеш нас до світла Христового, радуйся, невтомний заступнику перед престолом Всевишнього, радуйся, бо ти освячуєш наші серця і душі своїм небесним покровом, радуйся ти, що благословляєш наші труди на шляху до спасіння, радуйся, вірний охоронцю душ наших від усякого зла, радуйся, Михаїле, великий архістратиже, сильний покровителю та вірний помічнику всіх, хто до тебе взиває. Всі ангели і сили небесні радіють твоєму непохитному служінню Господу, Михаїле, бо ти перший серед ангелів стоїш на сторожі Божого престолу, ти вірно служиш Його святій волі, захищаючи всіх вірних. Тому, дякуючи за твою допомогу, співаємо Богові. Алілуя! Архістратиже Михаїле, ти є нашим непереможним захисником від ворогів видимих і невидимих. Твоєю могутньою силою ти оберігаєш нас від пасток лукавого, ведучи шляхом правди і святості, тому прославляємо тебе, взиваючи, радуйся, бо ти руйнуєш підступи лукавого і визволяєш нас від його хитрощів. Радуйся ти, що ведеш нас до Царства Небесного через терни спокус. Радуйся, непереможний вартовий Божого закону. Радуйся, бо ти укріпляєш вірних у боротьбі з гріхом і спокусами. Радуйся ти, що провадиш нас до світла Христового. Радуйся, непохитний заступнику наш перед Господом. Радуйся, Михаїле, великий архістратиже, сильний покровителю та вірний помічнику всіх, хто до тебе взиває. Ти, Михаїле, є захисником правди і чистоти перед престолом Божим. Твоєю силою і благодаттю ми укріпляємось у вірі та надії на вічне життя. Ти не дозволяєш ворогам зруйнувати наші душі, і тому співаємо Господу, який послав тебе, як нашого заступника. Алілуя! Архістратиже Михаїле, ти не залишаєш нас у часи скорботи і випробувань, допомагаючи долати всі труднощі на нашому шляху до спасіння. Твоєю могутньою рукою ти відганяєш від нас усі небезпеки, тому взиваємо до тебе з вірою і любов'ю. Радуйся, бо ти завжди стоїш на сторожі нашого спасіння. Радуйся ти, що укріпляєш нас у боротьбі проти спокус цього світу. Радуйся, бо ти не допускаєш до нас зла і підступів лукавого. Радуйся ти, що провадиш нас до небесної радості і спокою. Радуйся, бо твоє заступництво дарує нам мир і благодать. Радуйся, бо ти відкриваєш перед нами шлях до спасіння. Радуйся, Михаїле, великий архістратиже, сильний покровителю та вірний помічнику всіх, хто до тебе взиває. Молитвами своїми ти укріпляєш нас, Михаїле, і просвітлюєш серця вірних, ведучи їх до спасіння. Ми ж, дякуючи за твоє небесне заступництво і захист, співаємо Богові. Алілуя! Святий архістратиже, ти є світлом для всіх, хто шукає істини і справедливості.
Твоє заступництво зберігає нас від падіння у гріх і спокусу, Ти ведеш нас шляхом праведності до вічного Царства Божого, тому з любов'ю і вдячністю взиваємо до Тебе. Радуйся, бо Ти є незламною опорою для вірних, радуйся Ти, що захищаєш нас від усіляких спокус і зла. Радуйся, бо ти ведеш нас до світла Христового, радуйся ти, що відвертаєш від нас сили темряви, радуйся, бо твої молитви заступаються за нас перед престолом Божим, радуйся, світло Божої любові, що освячує наші душі, радуйся, Михаїле, великий архістратиже, сильний покровителю та вірний помічнику всіх, хто до тебе взиває. О великий архістратиже Михаїле, ти не перестаєш молитися за нас перед Господом, даруючи нам захист і заступництво у важкі хвилини життя. Тому ми з вірою і вдячністю співаємо Богові, що послав тебе як нашого небесного захисника. Алілуя! Ти є світлом на шляху до спасіння для тих, хто вірно служить Господу. Архістратиже Михаїле, ти ведеш нас до вічної радості у Царстві Небесному, допомагаючи подолати всі спокуси і випробування. Тому величаємо тебе, взиваючи, радуйся ти, що є стовпом і твердиною для вірних у годину випробувань. Радуйся, бо ти ведеш нас до світла Христового, радуйся, заступнику наш у всіх справах благочестя, радуйся ти, що просвітлюєш наші серця і душі своєю благодаттю, радуйся, бо ти охороняєш нас від спокуси небезпек цього світу, радуйся, непохитний провіднику до Царства Небесного, радуйся, Михаїле, великий архістратиже, сильний покровителю та вірний помічнику всіх, хто до тебе взиває. О великий архістратиже Михаїле, провіднику і захиснику всього людства, прийми наші молитви і заступайся за нас перед Господом, допоможи нам здолати спокуси цього світу і приведи наші душі до вічного спасіння, щоб ми з радістю вічно співали Богові. Алілуя! О великий архістратиже Михаїле, провіднику і захиснику всього людства, прийми наші молитви і заступайся за нас перед Господом, допоможи нам здолати спокуси цього світу і приведи наші душі до вічного спасіння, щоб ми з радістю вічно співали Богові. Алілуя! О великий архістратиже Михаїле, провіднику і захиснику всього людства, прийми наші молитви і заступайся за нас перед Господом, допоможи нам здолати спокуси цього світу і приведи наші душі до вічного спасіння, щоб ми з радістю вічно співали Богові. Алілуя! Ангелів світлих і людей Господь створив для прославлення і поклоніння Йому. Ти ж, Михаїле, як найславніший серед архангелів, першим підняв меч Божої справедливості проти впалого Люцифера, захистивши небо від його гордості, тому, прославляючи тебе, взиваємо: радуйся, вождю сил небесних, що захищаєш престол Божий, радуйся, бо ти завжди стоїш перед лицем Всевишнього, радуйся, покровителю правди і чистоти, радуйся, світлоносний провіднику вірних на шлях спасіння, радуйся, бо ти звільняєш нас від хитрощів і підступів ворога, радуйся, бо ти ведеш нас до вічного царства, радуйся, Михаїле, великий архістратиже, сильний покровителю та вірний помічнику всіх, хто до тебе взиває, Обраний від Бога архістратиже Михаїле, великий воєводо небесних сил і захиснику людей, ти, що з полум'яним мечем захищаєш вірних від сил темряви, даруй нам захист і допомогу на шляху спасіння. Ми ж, вдячні за Твоє заступництво, співаємо Тобі хвалу. Радуйся, Михаїле, великий архістратиже, сильний покровителю та вірний помічнику всіх, хто до Тебе взиває. О, великий архістратиже Божий, святий Михаїле, начальнику небесних сил, молитвами своїми до Господа Бога проси для нас заступництва і захисту. Просимо Тебе смиренно і покірно. Напишіть імена та прохання в коментарях. Стань на сторожі душ наших, зціли рани наші, як тілесні, так і духовні, оберігай нас від усякого зла, видимого і невидимого. Святий Архангеле Михаїле, воєначальнику небесного воїнства, захисти нас під Твоїм покровом від стріл лукавих, від спокус і хитрощів диявольських, не дай ворогам нашим перемогти нас у будь-якій битві, чи то фізичній, чи то духовній. Віджени всяку лукаву силу від домів наших і сердець наших, щоб жодне зло не могло панувати над нами. Мовимо Тебе, о великий архістратиже Божий, пошли Твоє благословення і захист на родини наші, охорони наших дітей від усіх спокус і негараздів цього світу, від усякого лиха і нещастя, покрий їх Твоїм світлим покровом і благослови їх на праведний шлях, на життя в мирі та благодаті Божій, веди їх Твоїм святим світлом, щоб вони зростали у вірі, надії, любові до Господа Бога і святих Його заповідей. Святий Михаїле, заступнику наш, допоможи нам у всіх життєвих випробуваннях, зціли нас у хворобах наших, утіш нас у скорботах наших, зміцни нас у випробуваннях наших, благослови діла рук наших, настав нас на шлях праведний, щоб у всіх своїх діях ми завжди прославляли Господа Бога нашого і виконували Його святу волю. О великий архістратиже Божий, святий Михаїле, будь нашим заступником перед обличчям Господа у день страшного суду, захисти нас від усякої неправди і спокус лукавих, що спрямовані проти душ наших. Тобі довіряємо душі наші, тіла наші, життя наше і все наше існування. Не полишай нас у скорботі, коли сили наші згасають, коли страх огортає серця наші, коли неміч вражає нас і близьких наших. Ти, святий Михаїле, є щитом і захистом для всіх, хто з вірою і надією звертається до Тебе. Захисти нас від ворогів, видимих і невидимих, від спокус диявольських, від усякого зла, що намагається роз'єднати наші родини, зруйнувати наші домівки і посіяти розбрат. Збережи мир і любов у наших домівках, укріпи нас у вірі і дай силу протистояти всім випробуванням життя. Просимо Тебе, великий архістратиже, і про благословення у всіх наших справах, благослови наші починання, даруй мудрість у прийнятті рішень, охорони нас від помилок і даруй радість у праці, дай нам силу нести свій хрест терпінням і вдячністю до Господа.
Благослови наш народ, нашу землю, наше духовне і тілесне здоров'я, щоб ми завжди перебували під Твоїм заступництвом. Святий Михаїле, з усіма небесними силами безплотними, моли Бога за нас грішних, зміцни нас у вірі, охорони від падінь, настав нас на шлях спасіння, хай буде нам Твоя поміч і заступництво у всі дні нашого життя і в день нашого відходу з цього світу. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліться відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення святого Архангела Михаїла нехай перебуває з усіма нами.